Вже готові? Так, всім привіт. Ну, ви знаєте, сьогодні у нас буде процедура так- така не дуже приємна. Хочу поставити кільце бичку нашому біляшу. Він у нас буде такий бик-плідник. Зараз поки що циганам випускаю до корів. Вже можна, в принципі, біляша буде пробувати. Він такий також не маленький. Зараз замірюю, гляну по кілограму так, щоб, щоб був би. Але минулим бичкам ветлікар ставив кільце, то приблизно по розмірах тих самі були бички, то він каже, що вже трохи якби великоваті, бажано меншим ставить. Тоді так простіше його втримати. То я думаю, його зафіксую, якось тут так поверну, і, можливо, все вийде. Отаке кільце. Це я замовив. Зараз його розложу. Отак воно розложується. Тут загострені краї. І тоді так на цей штир попадає. Тут закручується болтик, його плоскогубцем треба піджимати, і тут у, тон, у тончому місці він лопає. Ну, коли вже до кінця закручений. Попробуємо, що у нас вийде. Бо я ще не ставив, це тільки буду пробувати. Не пробувати, буду ставити, що тут пробувати. Зараз піду заміряю його. Тим попереднім ветлікар ставив кільця, то я так трохи підглянув, як що до чого. То я думаю, що тут немає якоїсь такої великої складності. Поки ще не наляканий. Не люблю, як так бичок стоїть перед носом ногами. А ну, біляшик. Це повернись. Біляш лякається. Ну так, трохи високу голову підняв, отак. Закручено. Отак. триста шістдесят показує, якраз як голову вирівняв. триста шістдесят. Я думаю, здужаємо. Бо, знаєте, хочеться такі процедури самому навчитися робити, щоб не бігати до лікаря. Приступимо. Десь рукавички в мене були.
Коля, ти будеш робити, я переживаю.
А чого переживати? Лю- люди роблять собі добровільно та такі пірсінги, нічого. А це просто йому ще краще буде. Але знаєте, ну якби не було б зараз шкода його, але бичок має силу, то треба так старатися себе уб- убезпечити трохи. Йому, знаєте, ще більше повез- повезе, як цигану. Він буде у нас такий султан.
Коля, мов помощники когось візьме.
Знаєш, воно так, так трохи грубо звучить, але гарно зафіксований пацієнт не потребує ні наркозу, ні помощників. Ні, ми бистренько це зробимо. Повернись сюди, біляш. Повернись. Це, ану, зайди. Отуда я прибіляс тебе. Отак, добре.
А не зніме дров?
Ні, воно гарно там. Це біляшка, стой. Отут отак.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз з Коля біляша прив'яже. Я то казала, щоб лікар Коля зробив це. Але раніше якось також просили, щоб кабанчики хорошать, а вже пару разів то ми вдвох. Я потримаю кабанчика, правда, Коля? А Коля там все зробить. Зараз візьмемо ще антисептика, я принесла. Ну, я думаю, що все в нас тут вийде. Коля вже бачив, як воно все, все робиться. Я кажу, Коля буде робити, а я щось так хвилююсь, Коля, переживаю. Каже, нема що переживати, зараз все зробимо. Коля біляша вже прив'язав, рукавички вдів, кільце обробив антисептиком. Зараз, якщо все добре, в нас вийде. Ну все, Коля, з Богом, щоб гарно не пручався. Але знаєте, коли бичок сердитий, то я й сама Колі кажу, що треба, щоб обов'язково було кільце. Щоб взяв собі, гарно вивів і спокійно приводить, тоді прив'язати, і прив'язати можна.
Попереднім чотирьом, чотирьом ставили, то Коля просив двох хлопців, щоб потримали. Двох, а Коля третій, а лікар вже ставив. А це вже так прив'язав тісно. Все. А я бачу, щось так не пручається, то воно, може, не крепко й болить, да?
Трошки болить.
Бо спочатку так пручався. А коти як чемно сидять. Кс-кс-кс-кс. І циган хоче, все до тебе туди, в ту сторону йде. Вже все. О, ти слава Богу. Щось ти, Коля, бистро, як будто вже не знаю, який раз. Ще обробиш, щоб гарно.
Ну от і все, зараз біляша відв'яжу. То знаєте, в принципі, непогано вийшло, я думаю. Якби все добре. Трохи віровка затяглася. Це бляш тебе вже отак. Ви знаєте, ветлікар ще казав, що якби саме кільце бажано підв'язувати так до рогів, до верху його. Але каже, воно показує практика, що і так гарно воно заживає, приживається, все добре. Щоб його гарно стерильно зробити і все.
Ніяк не могли настроїтися, настроїтися з тобою, а так швидко зробив якось, правда.
Красавчик! Ну.
Ти казав, ідемо вже, кажу, давай ще трошки.
Зараз йому трохи буде непривично, але тоді, тоді все добре.
Да-да.
А далі вже на карабін просто тоді до корів вивожу. Карабін, поводець. От у нашого лютика, то він так брав, трохи буйний був, то я його брав, тоді палку прив'язував, таке, щоб якби на таку жорстку сцепку наводило чи поводира, як його називають. Фу, трохи Коля прихвилювався, звісно.
Я теж.
Ну нічого, не, не святі горшки ліплять.
Йому непривично ще.
Ну. Ну, але тоді, знаєш, набагато краще, що безпечніше з ним. І тоді, коли навіть до бичка підходиш так просто, то якби відчуваєш, вже ти його можеш взяти за кільце, що йому так буде боляче. То вже зараз вийдемо ще з цієї сторони глянемо. А тоді поїдемо ще там виберемо якогось. Я думаю, можливо, того крайнього, де я все розказую, що він більше їсть. Що ти це? Ти не радуйся, що ти без кольця. Наоборот, треба плакати. Так, все будемо, будемо спостерігати. Ну, зараз розкажу, як я його зробив. Там, де ніздра, треба знайти саме тонке місце, бо там є такий зразу хрящ починається, а там є саме тонке місце. І тоді без нічого. Це кольце, воно якби зразу загострене, просто його просадив через те саме тонке місце прокрутив, тут закрутив. І, і вся така процедура. Зараз овса сипну, бо знаєте, щоб контакт налагоджувати. Вони полюбляють його їсти. А ну, біляшик. Тобі саме більше. Трохи ще поболіє.
Зараз ми приїхали вже до бичків, з дверей, кажу до Колі, вже нам пташки трошки шкоду роблять, мішки поклювали, порозкидали, але нічого. Зараз виберемо якогось бичка, думаю, можливо, або кабачка, або ще того, що самого крайнього, а може якогось ще другого, Коля, придивимося. Поставить Коля кільце ще одному, можливо, через місяць його приблизно заберемо додому. Ну, ми такі плануємо якісь маленькі зміни, то ще одного <laughs> будемо водити туди-сюди.
Якщо все добре.
Якщо все добре, то заберемо ще одного.
Ну що,
А тобі який? Який?
мені...
Вибирай. Давай ти вибирай.
Ну, я вибираю того самого крайнього, він такий гарний, високий. Мабуть, трошки довше за кабачка.
Ну, трохи більше, ну.
Ну, більший в ногах. Та й там трохи би тобі легше самого крайнього, ніж тут. Коли Коля сказав, що буде сам ставити кільце, то я щось... Коля, я ніяк не могла поняти, як ти можеш сам його поставити. Якщо минулого разу було е, двоє чоловіків, і ти третій тримав, а лікар ставив кільце, але ж якось так вийшло гарно його зафіксувати.
Ну, на місці.
Ну, що не крутився нічого. А я ж то думала, як же ж ти його там прив'яжеш, що ні- ніхто вже не треба, щоб тримав би. А ти якого, Коля, кажеш?
То значить.
Може, рижика?
Рижик поїде від нас.
Рижик, <laughs> рижика не хочеш? Ну, давай, мабуть, самого крайнього. Він такий і високий, і гарно їсть, апетит його гарний. Я кажу, Колі, в нас біляш білий, то виберемо якогось трошки темнішого. Ну, це такий довгий, гарний. Такий самий крайній, трошки боязливий, мабуть, серед усіх, то він такий.
І той такий високий ще один.
І цей високий сам перший від дверей. Пташки могли б і в кориті позбирати їсти. <laughs> То пішли до, мі... до, мі... до мішка. Да й давай вже там шкоду робить. Комбікорм порозсипали. І це вже і мішок порватий.
То треба зробити якогось ящика на колесиках, то я зразу його висипати.
Що? А ящика?
То на колесиках.
Де ж вони зверху їли пташки?
Ні, закриємо.
А, закривать! А я думала, щоб шкоди не робили, щоб мішка не рвали. Ну нічого. Треба, каже Коля, може того, що носили тоді, ні? А мабуть, малий.
На колесиках, да, щоб можна було б висипав, а тоді під'їхав, порвав, побив все.
А, щоб не нести, а щоб зразу вести. Ну що, приступаємо.
Давай.
Давай зараз настроїмося. <laughs> Коля настроїться, там все зробить, а я вже буду спостерігати.
Кабачок у нас, ми його у червні брали, таки трохи пізніше, то ще немає року. Ну, ще до року далеко. А це і в березні. Зараз приїжджу його так само, як вдома, воно, в принципі, непогано вийшло. То наш Сімпсон, мабуть, такий самий грубий. Так, Лесь, треба, щоб ти перейшла б на другу сторону. Цей такий довгий. Треба всім поставити, Лесь, ти будемо вибирати собі.
Ага.
Так.
Поки, знаєте, сьогодні так по гарячих слідах, то зразу ставимо одному і другому, та і все. А тоді виходить через тижні-два вже можна, можна за кольце виводити його. Так, по попередніх я так робив.
Сьогодні в нас мороз, мінус чотири, а вчора не було, то Коля трактором навозив тирси. То так добре, що ще земля не мерзла, хай так підсихає. І ще на завтра передають, а далі вже потепління. Але так в хліві тепло. Бички такі немалі, то тепло відділяють, а вже як буде більше морозу, градусів передавай, то тут щось придумаємо, чимось завісимо, щоб не було такого морозу в хліві.
Заходь. Ти заходь. Ну.
Можна буде тісто прив'язати? <laughs> Нічого. Я вже не підходжу, щоб так, щоб не злякались. І мовчу, Коля, і нічого не говорю.
Асистент.
Я буду асистент. Кабачок так виглядає, міг би попастись теж сюди є.
Ну да.
Так.
А рукавички є в мене, на. Мабуть, чи тісніше зв'язав, ні? Чи так само?
Вроді що ні.
Ну так, добре, щоб не, щоб не ворушився. О, Коля, ти так швидко. Тут бички, Коля, ближче прив'язані. А вдома, бачиш, так циган не заважав, був далі. Все.
Така штучка зробилася.
Це вже в кінці, як ти, да? Коли закручуєш? О, все, вже буде розв'язувати.
Так уважно слухають і дивляться остальні.
Так, все пройшло успішно.
Все пройшло успішно, процедуру провів. Вже ввечері Ярика привезеш з Кирилом, бо дуже так цікаво, як же, що там тато буде робити. Щось вони не могли б повірити, що ти будеш, <laughs> Коля, таке робити. Що ввечері, каже, побачити.
Розсердився.
Розсердиться, так дивиться скоса. Нічого, буде спокійніший. Бо як він буде сердити, то ми будемо теж сердити, Коля.
Його сил, сил більше.
Сили більше, да? Пройшло вже шість годин, бичок і їсть, і вже і води схотів. Зараз попораємося вже на вечір.
Значить, може, все добре зробили.
Значить, все добре зробили.
Якби хто, знаєш, поїлки провів, то було б добре все.
Якби поїлки тут були. Ми вже там привикли, що вже вони самі п'ють. Не треба носити.
Так, зараз ще.
В хаті набираємо теплу, а вже розводимо, щоб, щоб так не льопалися і нормально води попили. Щоб холоду не давати.
Щось хотіли пить.
Води схотіли.
Як нічого не бувало. Що ти біляш? Циган.
<laughs> Що, Коля?
Такий смішний. Так нам непривично.
Не хоче.
І йому непривично, що там таке браскає. Це, мабуть, не допив, бо все щось так стрибав. У компанії апетит лучший. А то там стояв сам.
О, собі.
А то так старається, щоб наїстись. Ще но він привикає до його. Але думаємо, що зробили все добре. Головне, що їсть, п'є вже. Будемо вже збиратися йти в хату. Вже попорались всім. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!